Доброго дня, любі малята! Осінь всюди походжає, дощиком землю поливає, з вітром листя з дерев зриває, пташок у зграї збирає. У вирій перелітніх птахів проводжає. Ось і настав останній місяць осені, який називається листопад. Перелітні птахи збираються у вирій. А лісні мешканці зібралися, щоб разом провести їх. Дітки, скільки тварин прийшло проводжати птахів? Давайте з вами порахуємо разом. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Молодці. 6 тваринок прийшло проводжати птахів. А давайте порахуємо, скільки прийшло ведмедиків. 1, 2. Ведмедиків прийшло двоє. А скільки прийшло зайчиків? 1, 2, 3. 3 зайчики. А кого більше, дітки? Ведмедиків чи зайчиків? Так, зайчиків. Молодці. А який знак нам треба поставити? Так, ведмедиків менше, ніж зайчиків. Спочатку прилетіла одна лелека, а потім ще три. Скільки разом стало лелек? Так, 4. А давайте розглянемо цей вираз. Одна лелека прилетіла, а потім прилетіло ще три. Збільшилося. Значить, ставимо між ними знак додати. Дорівнює 4. Як утворилося у нас число 4? Так, ми число 1, до нього додали число 3 і отримали число 4. Дітки, скільки потрібно рибок, щоб пригостити 4 лелеки? Так, 4 рибки. За лелеками прилетіли і ластівки. Давайте порахуємо, скільки ж ластівок прилетіло. Спочатку одна, а потім давайте разом порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. А скільки їх стало разом?
Так, 7. А давайте складемо вираз. Прилетіла одна ластівка, а потім прилетіло ще 6. Якщо збільшуємо числа, значить між ними ставимо знак додати. Скільки ж стало ластівок? Ставимо знак дорівнює. 7. А скільки ж зерняток потрібно нашим пташкам? Так, 7 зерняток приготували звірі для ластівок. За ластівками прилетіли й шпаки. Спочатку прилетіло 2 шпачка, а потім іще 2 шпачка. Скільки ж стало їх разом? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4. Молодці! А давайте зараз з вами утворимо вираз. Два шпака прилетіло спочатку, потім ще два, значить, їх стало більше. Між ними ставимо знак додати. Скільки ж стало пташок? Дорівнює 4. А скільки потрібно зерняток для наших шпаків? 4 зернятка. Слідом за шпаками прилетіли й солов'ї. Давайте порахуємо. Спочатку прилетів один соловейко, а потім ще один. Скільки всього солов'їв? Так, 2. Розглянемо вираз, як можна скласти про наших солов'їв. Спочатку прилетів один соловейко, потім прилетів другий. Значить, їх стало більше. Між ними ставимо знак додати. Дорівнює скільки солов'їв? Так, 2. А скільки нам потрібно зерняток для двох солов'їв? 2 зернятка. Ніколи не зробимо шкоди ми пташці у ріднім краю. Нехай звеселяють природу, співають для нас у гаю. Ми друзі і вірні, і щирі, бо ми бережем повсякчас пташок, що літають у вирій, і тих, що зимують у нас. Дітки, хто сьогодні прийшов проводжати пташок? Так, дикі тваринки. А ви пам'ятаєте, скільки їх було? Шестеро. А які птахи прилітали попрощатися з нашими Звірями? Так, лелеки, ластівки, шпаки і солов'ї. Молодці! Ми сьогодні з вами дуже гарно порахували і звіряток, і пташок, і нагодували наших пташок. Побажаємо їм щасливої дороги. До побачення!